Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німецькі зенітно-артилерійські комплекси протиповітряної оборони Skynex стали на захист українського неба. Відповідні кадри з цією системою були показані в офіційному відео до Дня повітряних сил Збройних сил України. Комплекс розроблений німецькою Rheinmetall Air Defense та стоїть на озброєнні повітряних сил З С У. Система протиповітряної оборони зенітний артилерійський комплекс Skynex – це найновіша концепція протиповітряної оборони Rheinmetall, яка встановлює нові стандарти своєю унікальною та відкритою архітектурою. Головна задача системи – це об'єктова протиповітряна оборона, оскільки гарматні установки не є самохідними. Вони використовуються для захисту аеродромів, критичної інфраструктури тощо. Батарея системи Skynex складається з чотирьох тридцятип'ятиміліметрових гарматних установок, поста управління та радіолокаційної станції, яка здійснює першочергове виявлення цілі та наведення гармат. Треба зазначити, що гарматні установки також мають власну радіолокаційну станцію, яка поєднана з оптичною системою. В першу чергу вони використовуються для захоплення повітряних цілей, а використання оптичної системи забезпечує високу точність проти малорозмірних цілей. Особливістю системи є можливість інтегрувати радіолокаційне обладнання різних виробників, у тому числі радар виявлення Oerlikon X T E R три D Tactical. Нагадаємо, що компанія Rheinmetall ще у дві тисячі двадцять другому році повідомила, що виготовить дві батареї зенітно-артилерійського комплексу Skynex для неназваної країни Європи та запросила фінансування цих систем федеральним урядом Німеччини. Пізніше виданню Handelsblatt анонімні джерела в уряді повідомили, що ці дві батареї нових систем протиповітряної оборони вартістю сто вісімдесят два мільйони євро отримає Україна. Безпосередня передача систем увійшла в пакет військової допомоги від уряду Німеччини, який Україна отримала на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Треба зазначити, що окрім України система Skynex також зацікавила ще одну країну Європи, яка наразі засекречена компанією. Окрім цього, Rheinmetall також засекретив країну, яка розмістила замовлення на сотні тисяч боєприпасів до тридцятип'ятиміліметрових гармат Oerlikon М К І три, які використовуються системою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.